Ісая, 43 розділ. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Етіопію й Севу замість тебе. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав, то людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Не бійся, бо я ж із тобою. Зі сходу згромаджу насіння твоє, із заходу тебе позбираю. Скажу півночі дай, а до півдня не стримуй. Поприводьте синів своїх здалека, а дочки мої від окраїн землі. І кожного, хто тільки зветься іменем моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив. Приведите народа сліпого, хоч очі він має, глухих, хоч вуха в них є. Нехай разом зберуться всі люди, і народи згромадяться. Хто поміж ними розкаже про це, і хто розповість про минуле. Нехай дадуть свідків своїх і оправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда. Ви свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали й мені, й ви повірили, та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. Я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я розказав і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами. Ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог. І я здавна той самий, і ніхто не врятує з моєї руки, якщо я вчиню, то хто це перемінить? Так говорить Господь ваш Викупитель, святий Ізраїлів. Ради вас я послав у Вавилон і зганяю усіх втікачів, а халдеїв кораблі їх утіки. Я Господь ваш святий, Творець Ізраїля, цар ваш. Так говорить Господь, що дорогу на морі дає, а стежку в могутній воді, що випровадив колесницю й коня, військо та силу, що разом лягли й не встали. Зотліли, як льон, та погасли. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. Буде славити мене польова звірина, шакали та струсі, бо воду я дам на степу, а в пустині річки, щоб напувати народ мій, вибранця мого. Цей народ я собі вформував, він буде звіщати про славу мою. Та мене ти не кликав, о Якове, не змагався за мене, Ізраїлю. Ти мене не приводив ягнят цілопалення своїх.
І своїми жертвами не шанував ти мене. Я тебе не силував, щоб приносити жертву хлібну, і кадилом не мучив тебе. Очерету запашного не купував ти за срібло мені, і не напував ти мене лоєм жертов своїх. Тільки своїми гріхами мене ти турбував, та своїми провинами мучив мене. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Пригадайте мені і судімося разом, розкажи ж ти мені, щоб тобі оправдатись. Твій батько був перший згрішив, і відпали від мене твої посередники. Тому я позбавив священства священників, і Якова вдав на прокляття і на зневагу Ізраїля.